Виконуємо завдання один практичної роботи один три за підручником інформатики сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. За умовою завдання нам потрібно знайти безкоштовну програму для редагування текстових документів. Ви дану програму можете завантажити та встановити як на смартфон, так і на комп'ютер. Думаю, якщо у вас смартфон, то ніяких складнощів у вас з виконанням даних завдань не буде. Заходите в Play Market або App Store і шукаєте будь-який текстовий редактор безкоштовний. А я зараз завантажу текстовий редактор на комп'ютер. У мене операційна система Windows, тому я буду використовувати магазин Windows Microsoft Store. Магазин Windows можна знайти через пуск. Він називається Microsoft Store. В рядок пошуку введемо текстовий редактор. Enter для підтвердження. Так, в нас є редактори фільмів, зображень. Так, це у нас текстовий редактор, ну, але він постачається разом з Windows. Давайте завантажимо якийсь інший. А давайте, наприклад, ось цей. Бачите, ось тут написано, чи вони безкоштовний. Так, у власності. А що означає у власності? Ми його можемо використовувати безкоштовно, але швидше за все там буде реклама. Натискаємо «Інсталювати». Зараз відбувається завантаження даної програми і зразу буде відбуватися інсталяція, тобто встановлення на комп'ютер. Єдине, що я тільки не сказав, ви повинні зайти в свій обліковий запис Microsoft для того, щоб використовувати магазин Windows. Якщо ви зайшли, то ось тут буде коло з вашим зображенням або з деякими літерами. Якщо ж ні, то буде кнопка «Увійти». Процес встановлення може зайняти деякий час. Це є текстовий редактор. І текстовий редактор допоможе вам у повсякденному житті для створення текстових файлів, редагування тексту, ну і, зрозуміло, перегляду. Так, можемо відкрити прямо звідти. Так, все працює. Ось так ми можемо зберегти. Що, тут тільки російська мова? Да. Потрібно було вибрати якийсь інший текстовий редактор. Ну добре, я його пізніше видалю. А я думаю, в принципі, ви зрозуміли, як завантажувати і встановлювати. Ну, зрозуміло, якщо ви його встановили, то потім ви його знаходите серед програм.
Ось вона. Повертаємося до магазину Microsoft. І крім текстового редактора нам потрібно ще встановити безкоштовний графічний редактор. Ну, фото це нам також підходить. Давайте будемо шукати редактор зображень. Їх вже тут досить таки багато. Давайте виберу перший. Також написано, до речі, було у власності. Це він безкоштовний. Можливо, реклама буде. Інсталювати. Це є графічний редактор. З допомогою графічного редактора ви можете редагувати зображення на екрані комп'ютера і зберігати зміни. Відкриваємо. Так, для того, щоб підвантажилося дане зображення, потрібно було деякий час зачекати. Дане зображення за замовчуванням ми можемо завантажити власне. Натискаємо Load. Бачимо, є тут реклама. Ну і ми можемо малювати, використовуючи даний редактор. При бажанні відміняти останні дії. Це у нас взагалі очищає. Це також. Ну і це ми можемо зберегти. Так, за замовчуванням зберігається в папці завантаження. Створює папку редактор зображень. Бачу, можливостей в даному редакторі є не надто багато. В тому самому Paint, що стоїть з Windows, можна зробити набагато більше. Але ми побачили, як завантажити та встановлювати програми з магазину Windows. Бачимо, що вони є безкоштовні. І ось ці програми можна відкрити, використовуючи пункт «Усі програми». І на цьому завдання один практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!